Заручившись підтримкою кількох десятків однодумців, свободівці Сидір Кізін та Віктор Брокарєв приходять на допит. Їх викликали по справі заворушень під Верховною Радою 31 серпня, внаслідок яких загинуло четверо військовослужбовців Нацгвардії.
По кримінальному провадженні, яке було порушено внаслідок тих подій, які відбулися 31 серпня біля Верховної Ради України, внаслідок кидання гранати у натовп. Ну, не в натовп, а в національну поліцію загинуло 4 хлопці наших, герої. Це наших хлопці, да.
Наших хлопців загинуло.
Це не діти олігархів, це діти простих людей.
Надіслані повістки Сидір Кізін розцінює як політичний тиск, адже його як адвоката у цій справі слідчі не мають права допитувати.
Якщо ви хотіли допитати, чи якщо пан Аваков хотів нас допитати, то і пан Аваков, і головне слідче управління не могло не знати, не могло не знати,
Пан Аваков від вас особисто нічого не хотів. Є слідчі, які займаються цією справою.
що і слідчий не міг не знати, що я є адвокатом шістьох фігурантів цієї справи, які зараз сидять в слідчому ізоляторі. Один із них вийшов, це Юрко Сиротюк. Два вийшло. І Ігор Олійник, доброволець батальйону «Січ», який так от, але знаходиться під домашнім арештом.
Справедливість торжествує, будь ласка.
Значить, і слідчий, керівник слідчої групи, і всі 40 слідчих знали, що я там адвокатом. Але зараз мені приходить повістка. Чому управління МВС саме перед виборами присилає повістки?
Ще раз кажу, кримінальна справа знаходиться...
Натомість правоохоронці відкидають будь-які звинувачення у тиску.
Що вони викликані на допит за вказівкою головного слідчого управління, старшого групи, який розслідує це провадження, навіть не знаю його прізвища.
Скажіть, будь ласка, коли вам доручили допитати голову обласної «Свободи», голову міської «Свободи», голову радикальної партії обласної і голову «Укропа» обласного? Коли вам доручили опитати?
Ну, я точну дату не можу сказати, тому що це слідчому доручали, а не мені.
Це не він, він слідчий, який знаходиться, наш слідчий знаходиться в групі, і він не знає.
Слідчого викликали, слідчий навіть мені не має права розголошувати таємницю слідства без необхідності,
Це начальник.
Ну,
розумієте?
Зрештою, з'ясовується, що правоохоронці передумали допитувати свободівців.
то буде сьогодні допит чи ні?
Ні.
Не буде. Ви ж,
Чому не буде?
Тому що ви адвокат.
тому що ви ж адвокат. Ви ж
Сидір Кізін наполягає, отримавши повістку, він мусить з'явитися до слідчого.
то, що знає міністр.
Вибачення, але ми прийшли, а нас ніхто не допитує.
Да, добро пожаловать, добро пожаловать.
То я вас тоді прошу.
Ласкаво просимо, да. Ласкаво.
Після вас. Бо ми прийшли, нас ніхто не хоче допитувати.
Будь ласка, да. Так. S'il vous plaît.
Очільник поліції Житомирщини Валерій Рудик запевняє, цей виклик на допит не має ніякого політичного підтексту.
Міліція щодня допитує сотні осіб, і ніхто не вбачає в цьому ніяких політичних репресій.
За півгодини Сидір Кізін виходить від слідчого і повідомляє, що допит дійсно не відбувся.
Слідчий відмовився допитувати мене, зіславшись на те, що є адвокатом по цій справі. І також вони відмовились допитувати Віктора Брокарєва, хоча він не є адвокатом і може бути допитаний. По даній справі МВС на чолі з Арсеном Аваковим демонструє свою чітку Заангажованість у даній кримінальній справі. Аваков ще 31 серпня визначив винних, як йому здається. Він напряму обвинуватив голову «Свободи» і всіх партійців у цьому. Тому, якщо ноги ростуть з МВС і з Києва, то я тоді не здивований такими діями. Свободівці нікуди не тікають, пройшли Майдан, пройшли боротьбу на Сході, війну. Зараз вже пройшли ізолятори слідчі. Нічого, ми все пройдемо, але залишимося вірними собі.